Реєстрація Starlink по КІТ-номеру. Воу, зачекай, вони ще не підписались. Підпишіться. Розпочинаємо ми з головної сторінки, де обираємо любий тариф. Клікаємо на кнопку «Замовити зараз» і тиснемо, що ми вже маємо обладнання Starlink. Нам потрібно вказати кіт-номер, який знаходиться на коробці ось тут. Якщо у вас немає аккаунту, то просто створюємо новий, як ми це зробимо в нашому відео. Далі вводимо адресу терміналу. Для Residental вона важлива, так як термінал буде працювати тільки тут, та перевіряємо доступність тарифу. Повторимо, що Residental – це фіксоване розташування антени. ROAM – це динамічне, яке потрібно військовим. Обираємо потрібний тариф та переходимо до заповнення контактної інформації. При заповненні зверніть увагу на те, що телефон та пошта особливо важливі для двохфакторної верифікації у майбутньому. Заповнювати інформацію краще латинськими літерами. Тут ми вказуємо адресу з номером будинку. Ці поля опціональні, можна не заповнювати. Тут вказуємо місто чи село та обласний центр. Обов'язково перевіряємо суму до сплати. Вона має бути як за сплату обраного тарифу. Підтверджуємо замовлення. Далі ми створюємо пароль. Також лист створенням прийде на вашу пошту, якщо щось пішло не так. І потрапляємо в обліковий запис Starlink, де ви можете змінювати контактні дані за потреби та спосіб оплати тарифного плану. Щоб редагувати, тиснемо на олівчик та не забуваємо встановлювати достатній інтернет-ліміт. Усі інвойси також будуть знаходитись на цій сторінці. Повертаємось на головну сторінку і одразу тиснемо Manage для керування вашим Starlink. Ось тут ви можете змінювати тариф. Тут поставити на паузу, тут деактивувати ваш Starlink. Також, натиснувши на налаштування, можна додати нового користувача та делегувати йому доступи різного рівня за потреби. Для цього тиснемо Add User, заповнюємо контактну інформацію та обираємо потрібні ролі. А на цьому все. Сподіваємось, що ми у Linker вам допомогли. Мирного неба нам всім! Пс. Ми дійсно багато прикладаємо зусиль для інструкції, тож підпишіться на нас. А якщо вам щось не зрозуміло, у вас є додаткові питання чи потрібно щось актуалізувати, ну ви знаєте, ми в коментарях абсолютно всім відповідаємо. Гарного вам дня!